Хочу звернутися з тим, що е, деякі публікації я роблю з інших своїх каналів, а саме з TikTok каналу. Тому прохання до адміністрації, так, до адмін, не блокувати мої відео, тому що вони належать мені, так як само, як і мої вірші, які я пишу, так, авторські, які я викладаю іноді. Це саме моє відео, так? Тому мій контент, який я пропоную, що стосовно віршів чи якихось публікацій з приводу моєї професії, з моїх знань, да, надбань, це належить мені. Якщо я це виставляю, значить так я вважаю за потрібне. Тому дуже дякую за інформацію. Дякую, що прослухали мою інформацію в першу чергу. Ну і звертайтесь. Інформація в розділі про канал, запитання від вас, будь ласка. І всім гарного дня, пока-пока.